Всім привіт! Сьогодні дивимося одинадцяту серію Akuyaku Reijou Tensei Ojisan. Минула серія була трохи, на мою думку, слабенька, але ми дізналися про фестиваль і що вони будуть робити, і взагалі супер підковерку фестивалю, що всі будуть е, перевдягатися, кросдресити в інших е, протилежний цей пол. Стать точніше. А... Ну, буде дуже цікаво. Ну і я так розумію, все ж таки в самому аніме втілиться сцена з опенінгу танців. Ну, в принципі, ми і обсуждали це, що Анна буде принцесою, а Грейс буде <laughs> принцем, походу. А, ну, побачимо, як це все буде. Ну, а я думаю, напевно, ця серія буде майже повністю посвячена типу, підготовці, і фінальна серія вже буде цим фестивалем. Хоча побачимо, можливо. Хоча ні, все ж таки, я не думаю, що будуть там половину серії фестиваля показувати і закінчувати. Хоча можуть зробити так, що почнеться фестиваль в цій серії, і прям перед танцем, типу початок танцю, і це буде кліфхенер такий. Побачимо. Реакція на YouTube буде з таймеру, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не включайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку, мені буде дуже приємно, і чим більше їх поставите, тим краще ролик буде рекламуватися Ютубом. Більше людей побачить на українській теж є реакції, і так будемо просувати канал разом. Один, два, три. А, ну і ще в минулій серії побачили батьків Анни. І про мати Грейс трохи дізналися. Можливо, вона ще заявиться під кінець фестивалю. Бо вона в ендінгу з'являється. Вообще, мати Анни дуже підозріла, походу, теж була колись знаттю. М? Невже десь потерялася? А, чи вона тут із-за того, що Грейс їй сказала, вона прям занурилась в це все з головою. Занадто серйозно. Там п'єсу, блин, якусь хотіла написати, походу, на Оскара.
Походу, вона і не їла. Да уж. М? Субтитри <laughs> трошечки помилився з назвою серії, по-моєму. Ну, хоча назва, по-моєму, правильна. Тільки просто цифра помилкова. Нормально тут вирішили, походу, заглибитися у театральну роботу. Хоча, по-моєму, про театр прям чисто дуже мало аніме. Якщо хоч якесь є. Це рідко згадується все це. Зараз викрутить і все навпаки. Тим більше, да, <laughs> все, все на себе сплихувати.
Можна сказати, не додивився батько. Угу. Цікаво, вони хоч знають, що таке мочі. Перефразував. А, а я думаю, хто кого нам представлять. <laughs> Все ж таки цю бібліотекаршу. Точніше, кого ми один раз бачили в бібліотеці. Непосидяча <laughs> дівчинка. Все відіграє непогано. Все ж таки під кінець вели її в сюжету, то вона в опенінгу, в принципі, з'являється, а в самому сюжеті майже нічого. То що ж нічого не робили, просто один раз в сцені, якій з'явилася. Яка трагічна історія підходить під пісел. <laughs> Ой, вона зараз в кому впаде від такого. <laughs> І такої похвали. То що, можливо, якби це Грейс була, то прям таке і сталося. Так, походу, у нас ще буде одна.
Разом з матусею і дочкою, які були дуже раді такому перебігу подій. М. Нормально. Якась дуже емоційна Анна у нас в цій серії прям в сльози і сльози. М. Я так розумію, це вони були в молодості. М.
Може, просто сценарій при... з- прям з гри взята і, типу. Може, в грі ж це скриптовано, тобто сценарій зразу написаний. М, Мати її. М. Ми ж пам'ятаємо, що з минулої серії, що вообще про мати Грейс вообще не згадували в самій грі, це типу нова інформація. Е, нормально. <laughs> Замінила, виходить, її Грейс майже. В принципі, вони схожі трохи характером з Ан. Було б зрозуміло, що вони подружаться. <laughs> Нормально. Вилита покоївка, блін. В принципі, по-моєму, обох оцих, що в минулій серії, коли представляли, думали, що вони нормально будуть <laughs> привдітими виглядати. Це інші двоє прям дуже кринжово дивилися в костюмах. Мені здається, цей персонаж це прям передача мати й дочки в цьому світі.
Бабуся грає. Чи мати. В принципі, йому підходить і за каламбурів. <laughs> Капець історія. <laughs> Е. В принципі, ролі підібрані дуже непогано, я вам скажу. М. Сюжет виявився, якщо чесно, не тим, що я думав на початку і після кінця минулої серії.
Я вже не зможу відіграти їх. М. А, невже це здібність, що все в нього виходить елегантно, мішає йому зіграти? Да, я був правий. М. А прикиньте, залишили всі реплики, які він хотів позбутися, а укоротили інші, як принца, хоча я сумніваюся.
Цікаво, як він все ж таки буде виходити сухим із води. Чи може мати все ж таки вспіє переписати сама? А може там вже сценарій прийшов? Або те, що вона приїде, надасть якоїсь сили Грей, що вона не зможе відіграти нормально. Вообще, хто придумав п'єсу грати у Учнівській раді, якщо вони супер зайняті, а їм ще й тренуватися це все потрібно. Якось про це ніколи не задумався, але, по-моєму, у всіх повсякденностях, там, де фестивалі, ми бачимо ситуацію від учнівської ради. Вони зазвичай просто всім керують, це все відповідають, прям супер загружені, але ніколи не роблять свої якісь постанови. Може, маленькі тільки. В основному це театральний кружок цим займається, а тут на них ще й спихнули це. Хоча, по-моєму, вони могли щось інше легше робити. Я не пам'ятаю вже точно. В минулій серії, по-моєму, обговорювалося це.
Що ж, закінчилась серія, як я і передбачав, була підготовка до фестивалю. В принципі, прикольно з п'єсою обійшлися, <laughs> а прям замучились з самого початку. І представили Фран. Ми бачили її тут чуть-чуть прям один раз в бібліотеці, але було дуже дивно, що вона в опенінгу, в принципі, з'являється нормально так. Але в самому сюжеті її майже не було, можна сказати, чуть-чуть. Тут вже, в принципі, на першу роль вийшла. Ну і ми дізналися, що насправді вона мала бути подруга Ан в грі. А це місце зайняла Грейс, просто витіснила її сюжет, <laughs> можна сказати. А... Да уж. Це капець крінжово трохи дивиться, ну ладно. Не знаю, чомусь тут зразу про червону шапочку подумав і про бабусю, яка з вовком грається, блін. А... Ну і да, я ніколи не думав, що це його чит на елегантність буде проти нього грати. Побачимо, як це все виплутається. Ну і дізналися, що мати теж прийде. В принципі, я і так і думав по ендінгу, що вона буде. Ну, в принципі, історія таку часто ми чули. Зміна ролів, типу, в основному це принцеси із просто людинкою. Тут трошки по-іншому. Ну, побачимо, яка буде фінальна серія. Як все це в кінці вийде. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і до побачення.